Вітання усім! Сьогодні в мене розсольник на маринованих кабачках. Почищену картоплю порізала, залила водою, поставила на вогонь. Всипала промите пшоно, підсолила і хай вариться. Для розсольника я взяла мариновані кабачки. Спершу нарізала цибулі і висипала на сковорідку, налила олії, натерла моркви, висипала її до цибулі, яка вже стала прозорою, щоб морква з цибулею підтушилися разом. Тоді потерла підготовлені кабачки і теж їх висипала до зажарки, щоб вони разом протушилися із цибулею з морквою. Взяла сирок плавлений. Мені дуже подобається розсольник із плавленим сирком. Порізала я його на кубики і вкинула у киплячий бульйон. Висипала туди ж всю зажарку.
Добре перемішала. Тоді, щоб пахло, як кажуть, весною, зелені собі додала десять малесеньких листочків кульбаби порізала на дрібнесенько і е, десь десяток маленьких листочків щавлю. Висипала все це в розсольник, який вже доварюється. Додала лавровий листочок і долила ще трошки маринаду із кабачків, тому що малувато кислоти, як кажуть. І під кінець додала е, кріп морожений в мене. Ось такий вийшов у мене гарний розсольник з кабачками маринованими. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!